Вітаємо всіх в чудовому залі, хто досить поганим звичкам сказали, хто за те, щоб люди здоровими стали. Ми вивчаємо ретельно різні хвороби, запобігти їм назавжди пропонуємо спроби. Ми проти пияцтва, сніду, куріння, ми за здорове нове покоління. Ми здобувачі освіти Буцького ліцею, ми за здоров'я нації, за тверезість і ясність зору, за життя без болю й позору, за радість дитинства, за юність прозору, ми обираємо концепцію нову.
Ми проти того, що нас убиває, і кожен із нас про це чітко знає. Паління шкідливе для підлітка діло, воно вбиває і душу, і тіло. Алкоголізм може також убити, краще без нього на світі прожити. Наркотики можуть не просто убити, а можуть ще ВІЛ і СНІД запросити. Залежність людини від зла припинити.
Ви повинні, друзі, знати, що потрібно в міру спати, ну а зранку не лінуйтесь, на зарядку всі шикуйтесь. Ну а зовсім, щоб проснутись, треба добре підтягнутись. Ми виходимо на площадку, починаємо зарядку. Крок вліво, два вперед, руки вверх підняли вище, опустили і бігом, всі шикуємо з гуртом.
Куріння – зло, куріння – ворог, зустріне з ним тебе онколог, і все життя піде у раз у світ куріння і образ.
Наркотики – це гірша справа, це організму смертна кара. Прийдуть хвороби, рак і СНІД, а також прийде гепатит.
Алкоголь уб'є печінку, легені, серце, селезінку. Їх відновити неможливо, цінуй життя як справжнє диво.
Якщо хочеш бути здоровим, досягти рекордів, головна порада – подружись із спортом.
І запам'ятай назавжди, лінь гроша не варта, сонечко, повітря і вода, разом це єдина формула життя.
Що нам треба для здоров'я? Що потрібно, щоб бути сміливим, вправним, сильним і умілим? Ти скоріше називай, дружньо пальці загинай.
Алкоголь — це не для нас.
Оце раз.
Табак – шкідлива трава.
Оце два.
Наркотики ти не бери.
Оце три.
В ліцеї живемо в мирі.
Оце чотири. А щоб сильним духом стать, нам хвороби всім начхать. Спорт здоров'я допоможе.
Оце п'ять.
Корисну їжу треба їсти.
Оце шість.
Посміхнись собі і всім.
Оце сім.
Дурних звичок не виносимо.
Оце вісім.
Знаємо, що і як робити.
Оце дев'ять.
А виконуючи правила прості,
Станем десять раз сильніші ми.
Екології багато уваги приділяємо, про природоохорону у селищі дбаємо і, звичайно, опір чинимо звичкам непоганим. Ні палінню, алкоголю, наркотикам та ігроманам, ні розпусті та нахабству, грубощам і хуліганству. Майбутнє наше, наша справа, рук наших, совісті, ума.
Ми обираємо спорт.
Ми
обираємо науку.
Ми
обираємо музику.
Ми
обираємо мистецтво.
Ми обираємо життя. Ми гімназисти Охматівської гімназії.
Тоді є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси. Тоді людина йде щаслива серед безмежної краси.
І чарівність світу відчуває, для неї хмурість дні ясні. Вона всі труднощі долає і співає радісні пісні.
Ти маєш право промовчати вслід. Не забувай, що все дає свій плід. Та пам'ятай, життя летить, час не повернеш, стежку ти нову знайдеш.
Є поруч ті, кому потрібен ти, і щирим серцем швидше до мети. Не згодам всім наперекір, по житті крокуй, тільки пам'ятай і вір. Бережи любов, бережи цей світ, тільки зрозумій, що Ми уже дорослими людьми, бережи свій дім і батьків серця, дитинство вже назад не повернеться. Хай промінь серця світить у житті, і мирним небом буде назавжди. Хай світло прожене пітьму, ти радій йому, теплоту даруй, не жди. Нові бажання, мрії і стежки, не бійся краху і вперед іди. Крокуй ти вперто до мети, шляху не зійди, віру в себе віднайди. Є-во-во. Бережи любов, бережи цей світ, тільки зрозумій, що стали ми уже дорослими людьми. Бережи свій дім і батьків серця, дитинство вже назад не повернеться. Бережи любов, бережи цей світ, тільки зрозумій, що стали ми уже дорослими людьми. Бережи свій дім і батьків серця, дитинство вже назад. Бережи любов, бережи цей світ, тільки зрозумій, що стали ми уже дорослими людьми. Бережи свій дім і батьків серця, дитинство вже назад не повернеться.